Чому бур'яни ростуть? Вони часто колонізують порожні або голі ґрунти з останніми порушеннями, оскільки деякі потребують постійно змінних умов, щоб вижити. Більшість – це піонерські рослини, тобто вони наповнюють ґрунти перед іншими, більшими, більш деревними зразками. Їх насіння, кореневища або вкорінені стебла знаходять порожні ґрунти і наповнюють їх листям. Коли ми культивуємо свої сади, ми створюємо простори для вирощування бур'янів. Будь-яке порушення запрошує їх, будь то пересадка саджанців або додавання компосту. Найкращий спосіб боротися з їх розповсюдженням – це зловити їх, поки вони молоді. Незрілі бур'яни часто мають слабкі кореневі системи і легко витягуються з ґрунту. Мені подобається дивитися на бур'яни як на благословення в маскуванні. Вони виробляють свіжі зелені листя, які перетворюються на компост або мульчу. Візьміть свої бур'яни і обробіть їх на постійний потік поживних речовин, які ви можете вільно додати до своїх садових ґрунтів. Бур'яни – це рослини, і вони містять поживні речовини, які годують інші рослини під час розкладання. Давайте навчимося ідентифікувати поширені бур'яни та дізнатися, як вони поширюємось, щоб ми могли запобігти їх розповсюдженню далі. Ось одинадцять інвазивних осінніх бур'янів, на які слід стежити, вони візьмуть ваш сад, якщо ви дозволите їм рости. Мелиса officinalis. Ботанічна назва. Мелиса officinalis. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від тридцяти сантиметрів до одного метра. Зони зимової стійкості. Від трьох до семи. Мелиса officinalis – звичайна садова трава, але це також дикий розкидач. Окремі кущі сягають ширини шістдесяти до дев'яноста сантиметрів при зрілості і виробляють сотні насіння. Вони легко проростають у садах, лісах та парках. Деякі штати Тихоокеанського північного заходу класифікують лимонний бальзам як інвазивний бур'ян через його спонтанне поширення, особливо восени. Зберігайте лимонний бальзам у контейнері, щоб обмежити ріст коренів і відрізати відпрацьовані квіти, перш ніж вони утворюють насінні головки. Ці дві дії обмежують бурхливі властивості бальзаму лимона, що дозволяє насолоджуватися його ароматними листками, не маючи справу з його інвазивним характером. Меліса офіційна саджанця легко виходить з ґрунту. Потягніть їх, поки вони молоді, щоб не допустити їх у витривалих дорослих рослин. Після встановлення зразків лимонних бальзам важко викорінити. Витягніть їх неодноразово, поки вони не перестануть виробляти нові стебла. М'ята.
Ботанічна назва. Менте еспіпи. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від тридцяти сантиметрів до одного метра. Зони зимової стійкості. Від трьох до десяти. Як і лимонний бальзам, монетний двір – це спонтанно розповсюджується травою, яка втікає з подвір'я. Він використовує насіння, кореневища та вкорінення стебла, щоб вторгнутись та переповнювати інші багаторічні рослини. Якщо ви вирощуєте м'яту на своїй власності, ви добре знаєте її облямовані властивості. Використовуйте подібні методи для обмеження монетного двору, як це було б для бальзаму лимона. Виростіть його на підняті грядки або контейнери і відрізати відпрацьовані квіти, перш ніж вони дозріли в насінні голови. Будь-яке стебло, яке торкається ґрунту, може приживатися, тому переконайтеся, що вони тримаються подалі від вашого дорогоцінного садового ґрунту. Саджанці м'яти короткі та ароматні, що нагадують більші рослини з меншими листям. Вибухайте їх, поки вони молоді, і пересаджують їх у нові контейнери, або киньте їх у компост, якщо у вас вже достатньо монетного двору. Ченок оловка вуга. Ботанічна назва. Ченок оловка вуга. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота п'ятдесят сантиметрів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до дев'яти. Поширена чорна голова може бути агресивним осіннім бур'яном завдяки його вкоріненню стебла та підземних кореневищах. Ви знайдете його на газонах, садових грядках та оброблюваних полях. Він процвітає, коли турбується, вільно вкорінюючись від зламаних стебел. Загальна чорна голова – це близький родич корінних американських видів, звичайна чорна голова. Видаліть європейські рослини, а потім замініть їх рідними. Вони цінують подібні умови і покриють голий ґрунт, щоб бурхливі версії не могли отримати гарну основу. Ефективно видаляйте чорну голову, витягнувши молодих саджанців. Коли незрілі, їх коренева кулька невелика і слабка, а багаторічні рослини легко вийдуть з ґрунту. Продовжуйте тягнути, поки не залишиться саджанців, річна увага забезпечить вони подалі. Кіт вуха волохаті. Ботанічна назва. Кіт вуха волохаті. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від десяти до шістдесяти сантиметрів.
Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Волоски кішки нагадують кульбаби з кластерами жовтих квітів естер на вершині струнких стебел. Вони утворюють розетки волосистого зеленого листя, які не містять білого молочного соку. Вони не зустрічаються в диких ландшафтах, але зустрічаються в оброблюваних садах і порушених землях. Коли йому дозволяють цвісти, суцвіття перетворюються на насіннєві головки, що нагадують кульбаби, які розсіюються вітром. Волосість котячого вуха зазвичай поширюється з газонів до садів. Їх насіння переноситься на свіжий ґрунт, проростає і утворює густий підйомник. Потягніть рослини восени або весни, щоб обмежити їх розповсюдження. Ви також можете залишити їх у землі і косити або обрізати квіти, перш ніж вони утворюють насінні головки. Вони продовжуватимуть рости, але не проростають у нових місцях. Котяче вухо волохаті має їстівні листя, квіти та коріння кранів. Урожай і готуйте рослини, оскільки вони жорсткі та гіркі, коли свіжі. Ці бур'яни отруйні для коней, тому видаляйте їх з ділянок, де коні вільно пасуться. Оксаліс кароб. Ботанічна назва. Оксаліс кароб. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від п'яти до двадцяти сантиметрів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Кереб акселес – це звичайний садовий бур'ян із світовим розподілом. Він виробляє червоно-зелені листя трифільти та жовті квіти. Коли запилення є успішним, суцвіття дозріває в стручки, які розповсюджують життєздатні насіння. Кереб акселес також забиває під землею, використовуючи вкорінені кореневища, щоб з'явитися в нових місцях. Цей бур'ян часто походить від ґрунтового ґрунту або компосту з інших садів або горщиків. Перевірте вхідний ґрунт на цей багаторічний і витягніть його, коли бачите його. Якщо кереб акселес вкорінений, викопайте всю рослину. Кореневі фрагменти виробляють нові рослини, якщо вони вирощують листя, витягніть їх. Вони зникнуть, якщо ви щорічно видаляєте їх коріння та насіння. Слідкуйте за зростанням цього інвазивного бур'яну восени та весни. Рослини прискорюють своє зростання протягом цих легких сезонів, як рясне сонце та вода допомагають їх виживанням. Вирвати їх, поки вони невеликі, щоб уникнути ворожого захоплення. Сперч плямистий. Ботанічна назва. Сперч плямистий. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. З двох з половиною до тридцяти сантиметрів.
Зони зимової стійкості. Від двох до одинадцяти. Сперч сперч – це бич багатьох садівників. Він вторгся в культивовані простори, але також виживає в тротуарних тріщинах, дорогах та глинистому ґрунту. Помітні молочні водорості проростають при теплих літніх температурах, встановлюють насіння та помирає. Це щорічний бур'ян, який мучить голі ґрунти протягом вегетаційного періоду. Цей бур'ян виробляє молочний, шкірний сік, коли його стебла зламані. Носіть захисні рукавички, щоб захистити шкіру під час тягнення. Видаліть цей бур'ян за допомогою мотики або пальців, послаблюючи коріння з ґрунту. Якщо фрагменти коренів залишаються позаду, спробуйте викопати їх. Вони вироблятимуть нові рослини. Ви також можете залишити їх і витягнути нові стебла, коли вони ростуть. Плямисті молочні водорості зникають із подвір'я з повторними видаленнями. Потрібно сіяти насіння, щоб проростати в наступному році, а осінь – це прайм, час для виробництва насіння. Якщо ви видаляєте рослини на початку літа, ви не дозволяєте їм самостійно восени. Перукар. Ботанічна назва. Перукар. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. десять сантиметрів. Зони зимової стійкості. Від двох до одинадцяти. Переклайн, як і плямистий спірж, паростки з насіння щороку в літні місяці. Коріння ростуть із товсті, м'ясисті стебла, а це означає, що зламані стебла можуть утворювати нові рослини. Шукайте зелені соковиті листя, фіолетові стебла та маленькі жовті квіти. Квіти утворюють фруктові капсули, які проливають насіння, коли вони дозріли. Переклайн домінує як літній бур'ян і їде в насіння наприкінці літа та осені. Потягніть рослини, перш ніж квіти утворюють плоди, і видаліть зламані стебла з ґрунту. Переклайн менш інвазивний, ніж плямистий молочний водорост, але все ще достатньо витривалий, щоб вижити на тротуарах, проїжджих шляхах та покинуті ділянки. Цей бур'ян соковитий їстівний. Приготуйте листя, як кактус нопалос, подрібнюючи їх і обсмажуючи в олії сіллю і перцем. Додайте в коктейлі кілька листків для гладкої, слизової текстури з корисними вітамінами та мінералами. Безволода черепа. Ботанічна назва. Безволода черепа. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від семи до двадцяти п'яти сантиметрів.
Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Вологий рогаті жук також відомий як поп, водоростя, оскільки він розкидає насіння скрізь. Цей інвазивний бур'ян має волохаті зелені листя, що росте в розетці та маленьких білих квітках наприкінці літа або на початку осені. Вони виходять з центру на коротких стеблах. Вони утворюють стрункі стручки, які вибухають у зрілі насіння при контакті. Волохата перлина їстівна, свіжа або варена. Він на смак як перехрестя між броколі та бок-чоєм. Використовуйте його в салатах, коктейлях або рецептах зеленої зелені. Насіння легко проростає восени, тож у вас буде багато бурхливих зелені протягом прохолодних, м'яких місяців. Безволосний рогатого жука процвітає в прохолодну, вологу погоду. Це звичайний бур'ян у зон стійності з чотирьох до восьми навесні та осені. Насіння залишаються в спокої в ґрунтах, поки вони не відчують оптимальних умов. Виберіть їх, перш ніж вони надсилають насіння, щоб уникнути майбутніх заражень. Чик. Ботанічна назва. Чик. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від десяти до п'ятдесяти сантиметрів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до одинадцяти. Чик – ще один їстівний бур'ян, який переймає сади. Він створює невеликі, м'ясисті зелені листя та білі квіти у формі зірки. Вони перетворюються на насіння, що проростають восени чи весни. Хоча цей бур'ян навесні є більш агресивним, ніж восени, він все ще може поширюватися, коли він прохолодний, вологий і сонячний. Вийміть саджанці з хучинкою зі свого саду, підтягнувши їх біля основи. У них неглибокі корені, які легко виходять з пухкого ґрунту. Куховину виростають із фрагментів стебел із корінням, тому обов'язково видаліть сміття з місця. Компостувати курку або приготувати її для їжі. Використовуйте худу в коктейлях, салатах та запіканках. Ніжні листя їстівні свіжі або варені і рясні в зонах твердності чотирьох до одинадцяти. Знайдіть хуйку поблизу річок, луків та вологих садів. Фіолетова лілія. Ботанічна назва. Фіолетова лілія. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від п'ятнадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Зони зимової стійкості. Від чотирьох до восьми. Фіолетова лілія не жаліє.